Ми в свою підготовку вклали все на двісті процентів. Так, я їхала впевненою, і навіть коли у мене залишався один підхід, а вже фактично я виграла золоту медаль, то ми хотіли ще піти на більшу вагу, але мій тренер Олександр Володимирович Риков, пам'ятаючи, що в мене колись була травма спини, так, він підійшов до мене і сказав, я, каже, розумію, що тобі хочеться підняти ще один рекорд, дуже максимальна вага, сто сорок кілограм, і я не хочу, щоб у тебе була травма. Давай ми, каже, відмовимося від цієї, тому що ти вже олімпійська чемпіонка. І я погодилася з ним, але всіх тих двадцять років іноді у мене е, така е, виникає мисль, що все-таки треба було, е, треба було спробувати.